І Glock 42 – це власне відповідь компанії Glock на численні стогони шанувальників прихованого носіння. Чи можна нам найменший Glock, будь ласка? Можна. Ось він. Важить цей монстр 387 грамів та має довжину 152 мм. І він ідеальний для прихованого носіння. Навіщо приховане носіння в страйкболі, спитаєте ви мене? Не знаю. Просто він класний. Живлення Green Gas, заявлена швидкість вильоту кульки плюс-мінус 90 метрів за секунду, і ми це обов'язково перевіримо. Регульований hop-up, а також магазин на 13 кульок. По матеріалах все типово і все класично для Глоку. Металевий затвор, полімерна рама, все в кращих традиціях. Окрім того, це єдиний міжгенераційний Глок, який не має чітко вираженої приналежності до поколінь. Деякі ознаки від Gen 4, деякі ознаки від Gen 5, а деякі ознаки від Gen 1. Ось такий він, Glock 42. А тепер давайте постріляємо з нього. Ну, звісно, 90 метрів за секунду такий малюк видати в принципі не може, але blowback для такого пістолета більш ніж ефектний. Дійсно виникає враження, що ведеться стрільба 380 ACP, а не 6-мм кульками. Які ж у нього плюси? Ну, по-перше, він компактний, стильний і легкий, як Motorola Razr V3, олди пам'ятають. Туди ж топова глоківська ергономіка та топові глоківські матеріали. Все стандартно, все стабільно. Ну і куди ж без оригінальних, автентичних маркувань. Це ж Umarex. Мінус: ця топова ергономіка підійде не всім, ви розумієте, про що я. Ну і магазин на 13 кульок. Він закінчується дуже швидко, як і твоя удача на грі з цим пістолетом. Хіба що ти архікрутий гравець, який хочеш показати гравцям на страйкбольному полі, що розмір не завжди має значення. Плюс, як показує практика, цей пістолет ідеально підходить дітям, які тільки починають свої перші кроки в страйкболі, оскільки це під їхню руку. А ще це просто бомбезний подарунок від крутого дяденька або тітоньки на Миколая. Просто пофанитись. Загалом Glock 42 від Umarex на Green Gas – це автентична страйкбольна копія найкомпактнішого Глоку в історії. І якщо ви любитель чогось екстраординарного, нестандартного або дуже мініатюрного, це ваш фаворит. Особисто я уявляю цю штуку в такому сетінгу, коли всі навколо тебе купують мажорні наворочені хайкапи за over дофіга грошей, або дуже круті новричі з 28 кульками за секунду. Ти береш Glock 42, заряджаєш в нього 13 кульок і йдеш, виносиш цих 13 нубів у першому раунді. Є!